Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Російські окупаційні війська планують розпочати новий наступ уже цього літа. Ворог хоче атакувати на чотирьох напрямках. За даними видання Financial Times, Росія може піти у наступ у Донецькій, Херсонській, Луганській та Запорізькій областях. Крім того, не виключають штурму в напрямку Харкова або навіть спроб захопити Київ. Один із західних чиновників зазначив, що перспективи оперативного прориву з обох боків є невеликими. Тим часом Україна після не надто успішного літнього контрнаступу змінює тактику і переходить до активної оборони. Ця стратегія передбачає не тільки утримання оборонних ліній, а й пошук слабких місць у супротивника у поєднанні з дальніми повітряними ударами. Це дасть змогу Україні наростити свої сили цього року та підготуватися до дві тисячі двадцять п'ятого, коли контрнаступ може мати більше шансів, йдеться в матеріалі. Водночас у грудні напередодні дві тисячі двадцять четвертого року Міноборони Естонії закликало Україну перейти до стратегічної оборони, щоб збільшити кількість живої сили, а також потужностей з виробництва зброї. На цьому акцентували увагу і в США.